Тримай і низько, низько, низько. І ще, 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 і ще. Тримай, тримай. І ще чуть-чуть нижче. Трошки нижче, нижче, нижче.
Урок хімії у суботній школі для дітей-переселенців. Тут наздоганяють пропущене у шкільній програмі з допомогою практичних занять.
Тут достаточно интересно, разные идут эксперименты иногда, ну как сейчас, или просто мы приходим именно в другое место, там было, и там проводят разные конкурсы, интересные занятия, также уроки проводятся.
Я ж тобі казала, триста п'ятдесят. Це є. Так, зараз у них буде вулкан.
Крім шкільних предметів, педагоги викладають творчі майстер-класи, проводять тренінги і арт-терапію.
Треба зробити приблизно, де будуть квіти, для того, щоб краще це показати.
Дітям, які пережили жахи війни, потрібен особливий підхід, переконані педагоги.
Ми постійно ну, направляємо свою, свою увагу на їх емоційний стан, і тому кожна програма направлена на те, щоб допомагати їм. Тобто ми багато з ними спілкуємося, ми проводимо на, на самих заняттях, да, багато спілкування, багато ігор, да, які допомагають їм зрозуміти той чи інший предмет, які направлені саме на розуміння предмету та на те, щоб відволікти їх від всіх тих подій, які відбуваються в нашій з вами країні.
У суботній школі навчаються діти від шести до шістнадцяти років. Для вимушених переселенців заняття безкоштовні. Артем Мороз, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.